Україна! Свята мати герой! Свята мати герой! Світі до серця! Світі до серця! Шумом Карпатських ручаїв! Шумом Карпатських ручаїв! Мої славного завойовника батька Хмель! Мої славного завойовника батька Хмель! Свята! Свята! Собор! Собор! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Команда «Шанс» вітає вас з Берестівського ліцею!
З вірою в Україну, з вірою в перемогу!
Рік боротьби, супротиву, надії, і нас не просто так зламати, бо націю козацьку не здолати.
Сьогодні гасло хочемо таке обрати.
Ми будемо про це сьогодні говорити, як зберегти себе, своє здоров'я в ці важкі часи, навчити, як жити повноцінно, як радіти.
Коли онлайн навчання, коли гинуть діти, коли сирени раз по раз лунають, коли родини своїх рідних на війні втрачають.
Мені так страшно стало жити. Повітряні тривоги, вибухи, сумні новини. А раптом я також загину.
Не піддавайся паніці, страху, активності тобі відкривають нові сили. Фізичні вправи, біг, на зло всьому. І, звісно ж, з піснею вона дарує крила.
Якщо страхи панують, пісня завжди рятує, віру в життя дарує, тож співай. Рухи, фізичні вправи завжди в нагоді стануть, тому зарядки ранок розпочинай, розпочинай, розпочинай. Українки, ми сильні, як завжди, не зламати нас у важкий цей час. Українки, ми сильні, як завжди, бачить вся земля, що незламні ми.
Звичайно, нас війна забрала подорож туристичними стежками, але ми підемо у гори, і цей час настане.
Сьогодні про безпеку маємо не забувати, знання відповідальність мають рятувати.
Колись мені бабуся говорила, аби лиш не було війни, дитино. Слова бабуні лише зараз зрозуміла, і скільки вона лиха наробила.
Дитяча психіка травмується війною, депресія, апатія стають бідою, моральні сили на нулі, як бути
Ми підкажемо тобі!
Весняночка, весняночка, де ти заховала, я саночка на клиночку, сорочечку вбрала. Там лісі, лісі, сова молодує, заспівала, співала.
Так, друзі, час на благодійних концертах співати, танцювати.
І навіть шахи за донати грати.
Бігти заради перемоги, бо в тебе є і руки, і ноги.
Свій дух і тіло працею гартуй, і інших на корисні справи агітуй.
Не час про себе забувати, за це сьогодні бореться мій брат і тато, щоб я здоровою і щасливою зростала, щоб наша молодь Україну прославляла.
Війна забрала в нас дітей багато, про це також ми мусимо сказати.
Дитинство, що було колись, тепер залишилось в вогні і сліду не знайти.
Така щаслива там була, та перервала все війна, забрала все вона.
І щирі надії, нездійснені мрії, за мить залишила усе. І друзів багато, і батьківську хату, усе, що серцю дороге.
Сьогодні так важливо, щоб ми один для одного підтримкою були, щоб руку допомоги вчасно подали.
Тому, у кого домівку забрала війна.
Тому, хто все починає з нуля.
Інше місто, село, учнівська сім'я.
Стань другом для нього, за собою поведи, щоб не трапилось біди.
Нехай твій новий друг під негативний вплив спільнот не потрапляє.
Нехай розраду в шкідливих звичках не шукає.
Нехай від тебе краще знає, де в закладі спортзал, футбольне поле,
де графіки гуртків висять у школі,
де волонтерський штаб працює, нехай туди всю свою енергію спрямує.
І буде день і час, коли всі, хто втратив дім, повернеться здоровим додому, і бабуня не забуде хто.
І пролунає пісня у батьківській хаті, так хочеться і сьогодні заспівати.
Сльози першою росою повернусь додому, я обов'язково у батьківській хаті, яскравіші зорі, вчила мене мати, співала колискову.
Буремні дні для нації настали, найкращі доньки і сини на захист її стали.
Нам є із кого приклад брати, ціле життя вони найкраще вміють показати.
І коли втратиш здоров'я на війні, як зневіритись у власному собі.
Вони йдуть у тренажерні зали, вони навчаються, танцюють і прикладом своїм нас мотивують.
Здоровими і активними зростати, бо Україну неньку саме нам зрінь потрібно підіймати.
Бо скоро буде мир і буде перемога.
І буде Україна процвітати, і буде син, і буде мати.
Під небом України живемо я і ти, майбутнє, що підніме звитяги кольори. Ми будемо щасливі наперекор війні. Ми молодь України, найкращої з країн. Молодь України за життя здорове, в світі без насилля і війни. Дбаємо сьогодні про своє майбутнє, наша пісня до небес летить. Молодь України за життя щасливе, сповнене чудових кольорів. Віримо у себе, віримо в країну і, звичайно, у захисників.
Слава Україні!
Героям слава!